Павло Глазовий. ВИРЯДЖАЛА МАТИ СИНА. Виряджала мати сина до Києва з Яготина. У хустинку зав'язала півхлібини й кусень сала. Дала йому три червінці, що так довго відкладала. Вчися, синку, говорила, у науці, синку, сила. Спеціальність як добудеш, на заводі майстром будеш. Син учився в профтехшколі, працювала мати в полі, а щотижня за корзину та й везла гостинця сину. На цей вузлик, на торбинку, ти ж, мабуть, голодний, синку. А бувало, із мішечка свіжі витягне яєчка. Будеш вранці пити, сину, як спішитимеш на зміну. Йшли літа, синок довчився, майстром став і оженився. Вже дали йому без плати і квартиру, дві кімнати, є у шафі, є у мисці, є й дитинка у колисці. Але матері не досить, все гостинці сину носить, носить клунки та мішечки, то капусту й бурячечки, то яєчка, то сметанку, то сальце, то масла банку. Ти ж на все, говорить сину, витрачаєш копійчину. Тільки син не радий, дметься, червоніє, треться, мнеться і нарешті мовив: «Мамо, говорю я чесно й прямо, завдаєш ти нам мороку. Подивись на себе збоку, лозяна якась корзина, в дужку вставлена дротина, виглядають із корзини, мішковини та торбини, йдеш до нас по тротуару, як торговка із базару. Це ж сусіди будуть знати, що така у мене мати. Ти мене шокіруєш і компрометіруєш. Страшно дійствує на нерви ця корзина драна. Ну невже средствов немає купити чемайдана? Викинь к бісу той мішок, був би він неладний. Це ж тобі не Яготин, а хутір відрадний.